Вітаю сьогодні восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Наталія Гурінович, автор книги тренінгу «Код достатку. Фінансова свобода жінки», автор методики легалізації тіні, автор сучасних архетипів жінки новітніх у прямому ефірі. І сьогодні тема у мене досить таки виникла в автобусі. І я зустріла свою знайому, яка вже понад тридцять років працює у дитячому садочку вихователькою. І ми спочатку розговорилися про дітей, про особливості дітей. А в мене ще сьогодні такий текст, щоб мама токсична має сказати своїм дорослим дітям. І от який зв'язок між сьогоднішнім текстом і взагалі моєю тематикою. Тому що жінки, які зараз багато знімають відео чи дивляться ці відео про токсичних батьків, про те, що батьків треба прощати, що те, що батьками не спілкуємося, заблокували батьків, і розповідають ці різні історії. Але насправді вони теж мами. Насправді вони мами. І у них ростуть свої діти. І я згадала своє ж якби журналістське минуле і попросила її дати от п'ять відмінностей дітей, які були на початку її кар'єри у тридцять років тому, і зараз відмінності дітей, чим вони відрізняються. І вона сказала, що зараз діти дуже нервові. По-перше, що у нас дуже складна психологічна ситуація в країні, це зрозуміло, що ми всі зараз нервові. А діти – це ще подвійне навантаження. По-друге, каже, що батьки дуже багато часу взагалі не звертають на своїх дітей і дуже багато часу діти проводять в Тік-Токі. А як дитина відреагувала, коли мама їй не дозволила дивитися Тік-Ток, я була свідком. Це просто був маленький монстр. І що я хочу сказати, що діти не виспані, діти втомлені, дітям не цікаво. От зараз в них така ключова фраза «мені скучно». І в садочку вони навіть і не граються. От в кого є маленькі діти, чи внуки, можливо, от ви поцікавтесь, а чим дитина займається у садочку? Каже, вони просто ходять отак по колу, їм нічого не цікаво, їм не цікаві ці ігри, які пропонують вихователі, їм не цікаві однолітки. І вони не хочуть гратися один з одним. Вони навіть не вміють пояснити, що вони хочуть. Ми довго так з нею спілкувалися, тому що я розуміла, що тема сучасних дітей дуже пов'язана з їхніми мамами, з їхніми емоційно незрілими мамами. Тому що коли до мене приходять на консультацію жінки, я завжди їм кажу, та ви станьте на своє місце не заради навіть мами, не заради навіть себе, а заради своїх дітей. Тому що ми, ми відчуваємо людину не тільки те, що вона каже, чи те, що вона робить, а ми відчуваємо навіть на В такому емоційному рівні ми ж маму зчитує, дитина маму зчитує, вона має вижити і вона зчитує. Я просто як сенсотворець, як жінка, яка на, як експерт, яка виконує свою місію, допомогти жінкам от глибше розібратися, тому що кричати на дитину так, це не вихід. І коли я бачила таку сцену, яку я бачила нещодавно з маленькою дитиною і мамою, як дитина себе вела, я розуміла, що проблема не в дитині, я розуміла, що проблема у мамі. Тому що батьки зайняті, у батьків є така е, дуже добра помічниця, це мобільний телефон. І що саме дивне, що дітям зараз не цікаві мультики, дітям не цікаві казки, дітям цікавий тік-ток, короткі відео. І що відбувається от з дитиною? Зараз ми на піраміді Ділса, щоб кожен е, злякався, можливо, навіть десь. Яка перспектива може бути? Тому що ми вже зустрічаємося з такими підлітками, які виросли у вседозволеності, які не знають слова «ні», для яких немає авторитета ні мами, ні бабусі, ні старші їм не авторитети. На піраміді Ділса буде дуже наглядно видно, які, які йдуть порушення на якому рівні. Чому не, важ... не потрібно на дітей кричати, потрібно розібратися у собі, мамі в першу чергу розібратися зі своєю мамою, стати на своє місце з мамою, щоб бути дорослою особистістю. Так, шукаю піраміду Ділса, тому що дуже добре, коли піраміда є, і наглядно видно, де йдуть які порушення. Адже оточення, да, ким дитина оточена. І в оточенні в дитини дуже часто буває один телефон. Як розповідала мені вихователька, що дитина до п'яти ранку сиділа у телефоні дошкільного віку. Не бачу, не бачу піраміди Ділса в малюнках. Так. Хоча мало б бути. Добре, будемо без піраміди Ділса. Будемо дивитися на першому рівні, це рівні оточення. Ким дитина оточена? Дитина оточена батьками, можливо, бабусею, можливо, у садочку є певне оточення на вулиці, але діти зараз і на вулицю не дуже хочуть ходити, їм цікавіше бути у телефоні. І тоді В цьому середовищі дитина не відчуває себе в безпеці. Тому що найбільша безпека – це мама. Це мама, яка спокійна, яка врівноважена, яка приділяє дитині увагу. Що найважливіше, що для дитини не потрібно багато уваги. Їй потрібна якісна увага. І це може бути тридцять хвилин, це може бути двадцять хвилин, але коли мама точно включена в дитину. На рівні поведінки, це вищий рівень, на рівні поведінки що відбувається? На рівні поведінки відбувається, що у мами є своє життя, і це нормально. У мами є свої важливі ролі дружини, мами, жінки, експерта, у неї ці ролі є. Але в неї і є оця роль бути мамою. А ціль системи «я і мама», дитина і мама – це фокус на дитину. Що мама робить? Мама любить, мама годує, мама виховує, виховує. Що таке виховання? Виховання – це не вседозволеність. Виховання – це коли дитина навіть знає слово «ні», знає слово «не можна», знає слово, має терпіння, мама виховує терпіння. А, на жаль, у нас з крайнощі у крайність. То жінки приходять в терапію, щоб пробачити своїх токсичних мам, бо їм не, їх так не любили. І вони з такої дитячої позиції вирішують, що от своїй дитині я дав все, те, що мені не дали у дитинстві. І вона в дитині закриває свої дитячі незакриті потреби. Це дуже серйозні речі. Вони мають відбиток. А дитині, можливо, ці, і це не потрібно. Дитині, можливо, потрібно щось інше. І тому от на рівні поведінки мамі важливо розібратися зі своєю поведінкою. Не в тому плані, що я ж все роблю, я все купую, от гаджети там вже там останні, і телефони, і планшети, і гуртки, і садочки хороші, і взагалі дитині життя комфортне. Але всі знають такий двадцять п'ятий, двадцять п'ять разів проводили такий експеримент, коли щурів поміщали в середовище, де їм не потрібно було боротися за життя, і це, це всі покоління вимирали. І думали перший раз, що це випадковість, але насправді це дійсно так. двадцять разів проводили цей експеримент, і двадцять п'ять разів був однаковий результат. Тоді, коли дитині все легко, коли дитина ще не відкрила рот сказати «а», а їй вже все зробили, то, звичайно, от як каже ця вихователька, з якою сьогодні мала розмову, що дитина не знає, як справлятися з труднощами. Дитина не готова до труднощів. Як вона розповідала такий випадок, що потрібно було зробити наклейку, дали наклейку, наклеїла, а коли потрібно було наклеїти і взяти вже клей, дитина розпсихувалася, тому що це складно.
Тому от на рівні поведінки мама в першу чергу має зрозуміти, ще ми будемо з цим більш сьогодні в ефірі більш глибше говорити, але має зрозуміти, що мені потрібно стати дорослою і до дитини ставитись як до меншої, тому що по ієрархії мама старша. Працює система, знаємо ми про неї чи не знаємо. Але, на жаль, причинно-наслідкові зв'язки ніхто не відміняв. І навіть якщо ми не знаємо, і навіть якщо у нас є поважна причина цього не робити, от візьміть по законодавству, от не заплатили, да, вчасно, наприклад, податок. І ви не знали. Але в результаті вийшло, що набігла пеня і набіг штраф. Так само і тут. Ми вкладаємо в дитину, знаємо чи не знаємо, але є правила і порядки, які потрібно дотримуватись. На рівні здібностей і на рівні навичок. Які здібності і навички потрібні, щоб дитина виспалась, щоб дитина не тільки була сита, щоб дитина була емоційно спокійна, щоб вона е, перебувала в такому, знаєте, комфортному емоційному середовищі. Тому що коли жінка звучить е, засмучено, е, агресивно, жінка – це камертон у сім'ї. Дітям некомфортно, чоловікові некомфортно. І та й жінці самій некомфортно. І от ця дитина ще якби забирає ще енергію. Тому що має мама зробити, це навчитися керувати своїми емоціями, навчитися керувати своїм внутрішнім станом. Знову ж таки, всі мої програми побудовані на тому, щоб жінка вийшла з дитячої позиції, щоб жінка встала на своє місце з мамою, щоб жінка навчилася керувати своїм внутрішнім станом. Тому що якщо цього не зробити, то, звичайно, підростають, підростає покоління, яке навіть важко спрогнозувати. Я не хочу наганяти якби страхів, але відповідальність батьків у цьому теж є. І це тому, що мама, зараз дуже багато інформації, і жінки якби то з одної крайнощі, то в іншу крайність кидаються. Але насправді є фундаментальні знання. І якщо їх опанувати, от знову ж таки, всі жінки, які проходять моє наставництво, вони говорять після того, як стали на своє місце з мамою і татом, багато проблем в сім'ї взагалі розсмокчуються і з дітьми, і з чоловіком. Тому що жінка в дитячій позиції, сама дитина, сама не закрила свої дитячі травми і виховує іншу дитину. Наступний рівень – це рівень переконань та цінностей. Чому я так роблю? Знову ж таки, все пов'язано із дитинством, тому що в дитинстві десь не додали, десь не долюбили. І мене якби не балували, я балувати не буду. Або мені це не дали, я дам більше. Я не, ніколи не буду ставитись до своїх дітей так, як е, мама до мене ставилась. А в результаті, в результаті кожна жінка, яка колись таке сказала на сесії, каже, та я ще гірше ставлюсь, ніж мама. А так як мама, то сто відсотків. Тому потрібно просто зрозуміти, а які навички мені потрібні мами.
Тому що ми бачимо наших батьків, як вони ставилися, а ми так не хочемо до своїх дітей ставитись. Чи інший час, чи інше покоління. А які мені навички потрібні? І перший навичок – це дійсно вміти витримувати свої емоції, не зривати на дитині злість, а витримувати свої емоції. Я хочу сказати, щоб у мій час був би такий ефір, це був би золотий ефір, він дуже змінив би мій світогляд. Тому що я теж була та мама в дитячій позиції, яка дивилася на дитину е, такими очима, що я тобі дам все, що мені в дитинстві не дали батьки. І мою дитину виховувала бабуся, що теж була системна помилка. Я заплатила свою ціну. І тому я зараз даю таку інформацію, щоб кожна жінка подумала на, от на рівні середовища, на рівні поведінки, на рівні здібності, що ж мені потрібно сьогодні навчитися, щоб моя дитина була щаслива, щоб моя дитина була б емоційно зріла. Але якщо мама нещаслива і емоційно незріла, як вона може виховувати таку дитину? Тому що кажуть правильно, що не виховуйте дітей, виховуйте себе. І на вищий рівень – це рівень цінностей і переконань. І от це найбільший шар, такий темний, але він нами керує. Тому що у мами свої є претензії до мами. З мами самі, у самій не закриті багато таких дитячих травм. І мама, щоб не травмувати дитину, взагалі, можливо, навіть дає їй все, дозволяє все робити. Чи там все купує, чи дитина взагалі не знає слова «ні». І що відбувається? Відбувається те, що мама передає дитині свої страхи, свої переконання, свої цінності. Тому от подивіться на, на, на це по-іншому. От як я ставлюсь до мами. Розберіться з цим питанням. Його, його дуже легко закрити. І як зміниться мій світогляд після того, як я не буду дивитися на маму з позиції, що вона мені не додала. Можливо, мені для того, щоб стати дорослою, для того, щоб проходити сьогоднішні випробування, і потрібні були ті дитячі історії, які я вважала травмами. Тому що травм не існує. Є досвід, який ми не прожили, який ми не зрозуміли. І знову ж найвищий рівень ідентичність «хто я?». Мама сама відчуває себе маленькою дівчинкою. Незахищена, якщо є проблеми ще з чоловіком, то там взагалі коктейль, коктейль проблем, і дитина, дитина починає хворіти. От коли дитина хворіє, значить це сигнал для мами, що я десь як мама. Це ми говоримо про ідентичність мами.
Виокремлюємо ролі, виокремлюємо роль жінки, виокремлюємо роль дружини, там свої питання, а дивимося на роль мами. Але щоб бути в ролі мами зрілою, що нам потрібно зробити? Нам потрібно, як жінки, стати зрілою. І тоді у нас буде енергія і ресурси, і знання бути мамою і побудувати з дитиною здорові стосунки. Тому от на рівні місії це духовність. Варто зцілити свій зв'язок з мамою. Варто стати на своє місце з мамою. Да, можливо, в дитинстві ви не зрозуміли всю історію. Можливо, били, можливо, не звертали уваги, віддали бабусі. Так, можливо, це все було. Але це можна сьогодні зцілити. І вже ваша дитина отримає емоційно зрілу і емоційно здорову маму, яка не робить проекцію на дитину. Тому що от всі ті тіні, які керують поведінкою сучасних жінок, молодих жінок, які зараз дуже багато вивчають психології, про токсичні зв'язки, про токсичних батьків, про аб'юзні стосунки. Це про це. Що ж робити? Що ж робити, щоб дійсно наші діти, наші внуки вже були б принаймні емоційно здорові? Тому що дійсно діти дуже багато приділяють часу телефонам. І коли дитина сидить у телефоні, вона живе в іншій реальності. І, як сказала вихователька, з якою я сьогодні мала розмову, діти не розуміють, що є трудності в житті. Діти не розуміють, що є інший світ, що є інші діти. А от е, та історія, яку діти дивляться е, в екранах, да, вона не зовсім здорова. Тому е, перестаньте виховувати дитину через свою внутрішню дитину. От те, що я кажу. Не лагодьте зв'язок з мамою. Це не означає, що потрібно мамі телефонувати, що потрібно про неї турбуватися, що потрібно її там простити, чи там перекреслити все, що було в дитинстві. Ні, це не про те. Це потрібно розуміти, що є ієрархія, є мама, вона велика, завжди вона велика. І все, що вона робила, вона зробила правильно, тому що я жива. І головне для мене, як для доньки, це зайняти своє місце, що я маленька, що я не виховую маму, що я її не даю поради, що я з нею е, якби не ігнорую її, не виключаю її. У мами є своє місце. І у мене, як дорослої жінки, є своє місце, як дорослої доньки. І у мене є, якби я побудувала свою систему, і в цій системі я головна, а дитина маленька.
І це буде правильна ієрархія. Це буде, якби, якщо на взуття, да, то це і ліва, і права нога. І тоді буде рівний хід, а не то, що там дві, два лівих чи два правих. Оце найважливіше, що почати. Зрозуміти ієрархію і стати на своє місце. Ми, друге, що потрібно, звичайно, це визнати е, свої тіні, визнати свою е, ту тіньову частину, в яку страшно дивитися, що там боляче, що там втома, що там роздратування, що там на дитину не вистачає ресурсу. Це нормально. Ми всі живі люди, і ми зараз живемо в таких складних умовах, що нам дійсно потрібно от просто стати для себе другом. Я цей прямий ефір проводжу з любов'ю про цих жінок, тому що вони попали в такий, е, е, таку, таку ситуацію, де, де не зрозуміло, як правильно. Одні психологи кажуть, що потрібно заблокувати токсичних батьків. Хтось інший, от, наприклад, як я, говорить, стати на своє місце. А як правильно? Є система. Є система, і вона працює. Хочемо ми того чи не хочемо. Тому, коли ми собі дозволяємо легалізувати свої тіні, подивитися в свій біль і признати його, цей біль, і перше, чим виховувати дітей, зцілити себе всередині. Тому що внутрішні болі, вони не закриваються через дітей. Вони не закриваються через чоловіка. Вони закриваються тільки зсередини. Це набагато простіше зробити вже з фахівцем. І це потрібно зробити, тому що зараз у жінок у тридцять років не вистачає ресурсу, тридцять-сорок не вистачає ресурсу. А що буде через десять років? І вже ці діти, вони будуть не такі, як ви точно, тому що ви не виросли в Тік-Токі. Ви виросли дійсно в таких умовах, де потрібно було посуду помити, підлогу помити, взяти відповідальність за себе, повернутися самостійно зі школи, вивчити уроки, за двійку тебе сварили. У вас була така реальність. І ви, можливо, тоді усвоїли головний урок, хоча ви подумали, що це травма, ви усвоїли головний урок – це відповідальність. А чи буде дитина відповідальна ваша? Тому що за злостю на дитину дуже ховається злість не на дитину. От навіть можете зробити таку вправу. Коли вам хочеться кричати на дитину, а це поширено, що в той момент відчуваєте насправді? Дуже, от побудьте з цим, з цим питанням. Що в той момент ви відчуваєте насправді, коли кричите на чоловіка, на дитину?
З якої позиції? Адже можна і на дитину кричати, але з позиції мами на своєму місці, коли я старша, дитина маленька. А можна кричати якби такою травмованою дитиною, що мене ніхто не чує, і от дитина мене ще не чує. І діти тоді почнуть чути, коли мама на своєму місці. Знову ж таки, в мене є урок про маму, про своє місце з мамою. Я і дитина – це інша роль. І мама сама тікає у соцмережі. І я бачу, що там діти та ще манюсінькі, і вже раз їм ще в колясочці, але вони вже вміють користуватися і вони вже хочуть цей телефон. Тому чому ви втікаєте, да, от в телефон? Яку свою потребу ви теж закриваєте? Тому я ж кажу, що для дитини не потрібно багато часу. Їй достатньо тридцять-шістдесят хвилин побути якісно мамою. Якісно просто побути. З дитиною, що їй цікаво. А дітям дуже, діти дуже хочуть уваги. Дуже хочуть. У мене двоє внуків, і я бачу, наскільки діти хочуть уваги. Скільки діти хочуть, щоб вони були важливі, щоб вони були цінні, що їх люблять. А ми відкуповуємося від дітей. От я теж така була. У мене, наприклад, не було таких речей, тоді був дефіцит. Не то, щоб батьки не могли купити, тому що тоді був дефіцит. І я відкуповувалася, да, там були і книги хороші, і іграшки хороші. І вже коли приходить Новий рік, що тобі подарувати, дитина не знає, бо все є. Таке теж є. І це теж не дуже здорово, тому що виховання – це процес для себе в першу чергу. Це виховання себе. І четвертий пункт – це, звичайно, стати на своє місце з мамою. Це обов'язковий пункт. Без цього пункту все те, що ви будете робити, ви будете робити просто із позиції, що я докажу своїй мамі, що я краща мама. Там не буде щирості і любові. Підсвідомо, коли жінка не на своєму місці, вона повертається спиною до батьків, батьки ззаді стоять, обличчям до своїх батьків і спиною до своїх дітей. І діти для того, щоб повернути маму на своє місце, починають хворіти, починають капризувати, починають себе по-різному вести. А якщо додати сюди ще питання із татом, коли зараз дуже багато от, запитів щодо порушень якби, в сім'ї, немає гармонії в сім'ї, то там цих дітей дійсно треба е, співчувати їм. Їм треба співчувати, тому що вони стільки своєю такою не, ще не встановленою психікою, стільки на них навантаження, що мама тут же ставить на місце партнера дитину, пояснює, який тато в неї недобрий, чи яка бабуся в неї недобра.
Тому це дуже важливий момент. І якщо ви просто станете на своє місце з мамою, ви побачите, наскільки зміниться ваше життя. У всьому, і в стосунках, і в здоров'ї, і в достатку. У всьому зміниться життя. Тому що мама – це про матерію. І п'яте – це, звичайно, бути якби для дитини отою опорою. А щоб бути самій опорою для дитини, треба цю опору побудувати всередині. Тому що мама не витримує дитячих емоцій. Ми своїх емоцій не витримуємо. А тим більше ще дитячих емоцій. А діти зараз дуже емоційні, надзвичайно емоційні. І тоді, коли в дитини дійсно є відчуття, що мама витримає, мама справиться, тоді дійсно будуть гармонійні стосунки. Мами гармонійні всі стосунки починаються з себе, тому що я будую стосунки з собою, я приймаю в собі батьків, які б вони не були, вони в мені. І, і я тоді маю ресурс будувати стосунки з партнером, з дітьми. Які у вас, можливо, виникають запитання? Якщо ми хочемо, щоб діти не тікали в гаджети, то потрібно, щоб ми не втікали самі від себе. От така сьогодні у нас була історія. Історія про те, як бути мамою на своєму місці, як бути для дитини опорою, як стати емоційно зрілою жінкою, щоб витримувати емоції в сім'ї, в соціумі. І які навички формую я у дитини. Тому що ми дуже багато надій покладаємо на школу, а школа дає знання. А знання без навичок нічого не варті. І в сучасному світі навіть не стільки хард-скили мають значення, тобто якісь професійні навички, а скільки софт-скили. Це емоційний інтелект, це стресостійкість, це вміння проявляти гнучкість, вміння адаптуватися до умов життя. І от до вісімнадцяти років, коли дитина у зоні відповідальності батьків, чи сформуються ці звички? Тому що от з розмови з вихователькою, а в неї тридцять років досвіду, вона випустила не одне покоління дітей. Вона каже, що зараз діти не адаптуються до соціуму, їм не цікаво в тому соціумі. Це не добре, це не погано, але життя ще має певні закономірності. Потрібно вийти, да? Не все можна замовити в інтернеті. Це не повернення, це не критика сьогодення, що у мій час було краще. Ні. Це просто фундаментальні знання, щоб було б ще краще сьогодні. І для цього у нас є всі умови. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі вже завтра. До побачення.